Коли Георгій Судаков виходить на поле, здається, що перед вами спортсмен, який народився, щоб грати у футбол. Швидкість, техніка, інтуїція – все це здається настільки природним, що важко уявити його життя без футболу. Але чи знали ви, що за успіхом цього молодого таланту стоїть низка несподіваних подій, рішень і навіть захоплень, які можуть вас здивувати? Судаков – це не лише футболіст, це історія про боротьбу з власними страхами, про цікаві звички, які допомагають йому досягти успіху, і про те, що він має особливі речі, які завжди бере із собою на виїзди. Що саме возить із собою футболіст Шахтаря? Відповідь вас точно здивує. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися. Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Давайте розпочинати. І одразу давайте розвію міф про те, що Судаков з Донецька, бо багато людей саме так і думають, що от хлопець займався в академії Шахтаря і він точно звідти родом. Ні, друзі, це не так. Судаков народився в маленькому містечку Брянка Луганської області 1 вересня 2002 року. На жаль, з 2014 року воно окуповане російською злочинною владою. Футболіст це згадує з великим болем та ненавистю до окупантів. Це були найстрашніші дні в моєму житті. У 2014 році Росія вкрала мої дитячі емоції, а у 22-му вона забрала мою мрію про футбол. Я думав, що більше ніколи не зможу грати, що стану водієм вантажівки або працюватиму на автомийці. Натомість через деякий час ми почали грати перші благодійні матчі. Я був щасливий просто тому, що знову міг займатися тим, що дійсно люблю. Георгій почав займатися футболом в дитячо-юнацькій школі Брянського «Сокола». У 2014 році в складі команди Харківської школи номер 20 виступав на турнірі «Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола Ю-12», де став переможцем у вправі з жонглюванням м'ячем. Тобто Жорі, в принципі, можна було б і в цирку виступати, якщо б кар'єра футболіста не вийшла. Потім після Брянського «Сокола» батьки хлопці пішли на ризикований крок та відправили його самого до Харкова, де він з 13 по 16 рік виступав за «Металіст» у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Звісно, там він не жив в орендованій квартирі. Георгій навчався та мешкав разом із другими хлопцями в академії «Металіста». За словами одного з його перших тренерів у Харкові, у нього були задатки не тільки хорошого футболіста, а й людини. Він гарно навчався та був капітаном команди. У нього було класне мислення, технічна майстерність та фізичні якості. А ще цікавим фактом з дитинства Судакова можна назвати те, що свою першу грошову футбольну премію він витратив не на себе. У 12-му році команда Судакова виграла турнір в Маріуполі, обігравши і «Динамо», і «Шахтар». Найкращі футболісти отримали грошові заохочення. Серед них був і Судаков. Уявляєте, щоб дитина у 10 років пішла після цього і купила не щось собі, а увага, своєму братові. Той на 7 років молодший за Жору. Це дуже крутий показник людяності, та ще й в такому юному віці. До Шахтаря, точніше до Академії гірників, Судаков потрапив у 17-му році. У сезоні 18-19 разом з донеччанами став чемпіоном України серед гравців до 17 років та був визнаний найкращим гравцем фінального турніру. Окрім цього, за підсумками сезону Георгія Судакова визнали найкращим гравцем атакуючого плану серед гравців 2002 року народження. У тому ж сезоні 18-19 Жора дебютував в чемпіонаті України серед юнацьких команд, а в наступному сезоні в молодіжній першості країни. Цікаво, що інтерес до Судакова, коли той був у «Металісті», проявляло і київське «Динамо», однак Георгій обрав саме «Шахтар». Але якщо бути точніше, це зробив за нього батько, адже саме він наполіг на виборі гірників, бо вся сім'я з Донбасу. Гадаю, що вибір було зроблено правильно, знову ж таки, враховуючи, чого у складі «Шахтаря» досяг Судаков. До речі, наразі батьки футболіста живуть в Черкаській області в місті Корсунь-Шевченківський. Туди вони переїхали після 2014 року. За словами самого футболіста, в дитинстві він захоплювався Андресом Ін'єстою та Лукою Модричем за їхній розум і холоднокровність на м'ячі. Також останні роки його надихає Кевін Де Брюйне своєю креативністю та впливом у вирішальних матчах. Наразі ж його головною мотивацією є він сам та родина, а особливо, що цікаво, теща. Напевно, сам себе мотивую, є мрія та ціль, і я до них йду. В мене мало хто вірив, я знаю, що я можу зробити та чого досягти. Роблю максимум, щоб у мене все вийшло. Моя мотивація – це моя родина, моя дочка, дружина, батьки. Напевно, ніхто так не вірить в мене, як теща. Вона капець, вона мій фанат. Через мене вона почала дивитися футбол. Вона вже розбирається в ньому не гірше, ніж дружина. Отак Судаков взяв і під корень зламав систему, в якій теща то завжди ворог та якийсь злий монстр у сім'ї. До речі, у коментарях можете написати, чим займаєтеся ви, яка у вас професія, чи на кого вчитеся, і головне, яка мотивація саме у вас у житті. Буде цікаво познайомитися з моїми підписниками поближче. Ну і звісно, перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, знаєте, що робити. Георгій Судаков, хоч ще й дуже молодий, однак вже не вільний та ще й має дитину. Футболісти взагалі дуже швидко заводять сім'ї, особливо у нас в Україні. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, то в нас такі відкриті чоловіки, а може і дівчата дуже далекоглядні. Щодо Судакова, то його дружину звуть Ліза. Пара одружилася 22 лютого 22 року. А от вже за 2 місяці в них народилася донечка Мілана. Ліза Судакова мріяла стати телеведучою та вступила до Київського університету культури на факультет тележурналістики та медіакомунікацій. Однак поки що ця мрія стоїть на паузі. Справа в тому, що Ліза Судакова завжди прагнула кар'єри, але ніколи не ставила її вище за сім'ю. А зараз вона займається саме цим, виховуючи маленьку донечку. Цікаво, що раніше Ліза професійно займалася танцями. Вже почалося нове життя з появою доньки. Мені здається, що я особисто змінився і взагалі все моє життя змінилося. Я хочу, щоб вона отримувала задоволення від життя. Це в першу чергу. Щоб вона могла з гордістю казати, хто її батьки, і хочу, щоб вона була розумна, бо це зараз головне.
Ці слова Судакова не є красивою обгорткою. Футболіст дійсно займається вихованням дитини та привчає її до книжок. При цьому Георгій і сам в дитинстві полюбляв читати, а останні роки його підсадила на цю справу няня дитини. Саме в неї він почав брати книжки, знову згадав своє дитяче захоплення. У мене вдома чимало різноманітних книжок, надаю перевагу зараз художній літературі. Також читаю багато книг з психології та про спорт. З художньої літератури можу виділити на своїх полицях книгу Метта Хейга «Як зупинити час» і роман Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Мене вразила біографія Стівена Джерарда «Моя історія». З української літератури виділю книгу Анастасії Нікуліної та Олега Бакуліна «Більше нікому». А також дуже люблю читати з донечкою дитячу літературу, коли маю вільний час від щоденних тренувань. Але не тільки це виділяє футболіста серед багатьох інших представників УПЛ. Цікаво, що разом із Георгієм від матчу до матчу, від готелю до готелю подорожує ціла колекція вінілових платівок. І, звісно, разом із програвачем. Також він завжди бере з собою декілька книжок, а ще не обходиться від декількох парфумів. До речі, його улюбленим є Jo Malone Myrrh Tonka Köln Intense. У нас в Україні вони коштують близько $200 за пляшечку 100 мл. Тому якщо хочете бути трохи схожим на Судакова, ось вам його улюблений запах. Щодо спортивної частини життя Судакова, то вона в нього теж помітна. Адже вже зараз він разом із «Шахтарем» виграв 4 трофеї – 2 чемпіонства, кубок та суперкубок країни. А ще Судаков разом із збірною взяв бронзу молодіжного чемпіонату Євро 23-го року. За національну команду Георгій почав виступати 23 травня 21-го року. Тоді його дебютним поєдинком став товариський матч проти Бахрейна під керівництвом Андрія Шевченка. А вже 1 червня того ж року Судакова включили до заявки національну збірну для участі у чемпіонаті Європи. Таке рішення Шевченка розгнівало вболівальників, які не розуміли, навіщо брати на турнір 18-річного хлопця. Але, як бачите, Шева не дарма Шева, і він ще тоді бачив у Жорі велике футбольне майбутнє. Хоча на тому турнірі Судаков так і не зіграв жодної хвилини. Наразі Георгій один з лідерів національної команди та, власне, донецького «Шахтаря». У складі гірників він і зовсім є найдорожчим футболістом. На момент виходу цього відео його трансферна вартість складає 32 мільйони євро. Також Судаков є й найдорожчим футболістом УПЛ. У послугах молодого українця зацікавлено багато європейських топових команд. Інтерес, звісно, підігріває сам «Шахтар», однак і Судаков своєю грою дає привід для трансферу. А ще він класно почав займатися власним брендом. Георгій активно веде соцмережі, має у своєму активі колаби з книгарнею «Є» та навіть спробував себе у ролі провідника в рамках співпраці з Укрзалізницею. Судаков сам колись розповідав, що спочатку його впізнавали як друга Мудрика, а вже потім як окрему персоналію. Зараз же зовсім інша ситуація. Пишіть у коментарях, в який клуб краще прийти Судакову, чи в якому чемпіонаті він би міг себе проявити найкраще. А також не забудьте підписатися на канал Футграм та задонатити моїй бригаді на дрони. Банка в описі та закріпленому коментарі. Радий був з вами побачитися, обов'язково ще зустрінемося. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!